Триває наше шоу без зупинки, і ми, як ви чули в цьому такому тизері, рухаємося до перемоги. І до перемоги рухаємося завдяки різним заходам, які, зокрема, і відбуваються в українських містах. І один з таких заходів вже дуже скоро буде в місті Івано-Франківськ. Настільки скоро, що це буквально вже в п'ятницю. В п'ятницю тринадцятого, а також чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня в місті Івано-Франківськ буде вже шостий мистецько-інтелектуальний форум «Віа Карпатія». Він буде збирати різних інтелектуалів, які будуть спілкуватися на дуже важливі і такі глобальні і українські конкретно теми. Сьогодні ми будемо спілкуватися з людьми, які безпосередньо причетні до цього форуму «Віа Карпатія». Нагадую, зараз ми знайомимося з гостями. Це Микола Княжицький, народний депутат України та ініціатор форуму «Віа Карпатія». Пане Микола, вітання вам.
Вітаю.
І Ярина Ясиневич, директорка форуму «Віа Карпатія». Пані Ярина, вітання.
Доброго дня.
Ну і, напевно, перше запитання до пані Ярини. В нас є головна тема цьогорічного форуму «Віа Карпатія» – це майбутнє традиції українське в глобальному світі. Ну і глобалізація, ми прекрасно розуміємо, що зараз це дуже такий серйозний виклик не тільки для української культури, а в принципі для всіх національних культур. І на форумі буде кілька таких панельних дискусій, які мають розв'язати це питання, ну принаймні спробувати це зробити. В яких ключах будуть відбуватися дискусії і які питання будуть підніматися як на дискусіях, зокрема, так і в принципі на форумі загалом.
Ми дивимося на питання традицій в майбутньому і в глобальному майбутньому нашого з двох сторін. З одного боку, це справді виклик глобалізації викликом для традиційних культур, елементів і просування традиційної культури. З іншого боку, в українській ситуації, в умовах повномасштабного вторгнення, це для нас є теж і можливість. Фокус уваги світу звернений на Україну, і ми маємо можливість більше розказати, говорячи навіть про війну, розказати про причини цієї війни, пояснити найголовніше свою окремішність світові, окремішність від Росії, бо тому що довго ми були в тіні Російської Федерації. Одна з панелей наших так і називається «Вийти з тіні». І ми будемо шукати ці от рішення, ділитися вже тим досвідом, наші гості будуть ділитися тим досвідом, який вони мають, і, можливо, ми знайдемо якісь цікаві ідеї на майбутнє, бо тому що Віа Карпатія, вона е, має таку місію зустрічати між собою людей і сподіватися, і це вже було в минулому, і ми сподіваємося на майбутнє, що вони будуть творити спільні проекти задля просування української культури.
В одному з своїх коментарів, пане Микола, ви сказали так, що увага буде приділена питанням сьогодення і, в першу чергу, культури та військовим. Зараз фактично українські військові, вони борються за українську культуру, за українську мову, за українську традицію, за її збереження. І це один з найголовніших викликів – війна. Які ще виклики зараз стоять перед українською культурою на цей момент?
Ви абсолютно праві. Головний виклик стоїть перед українською нацією. Нам потрібно себе зберегти, тому що російський агресор хоче нас знищити як нація. А для того, щоб нас зберегти, нам потрібно, щоб наша культура була почута в світі, щоб про нас світ знав, щоб світ нам співчував, щоб світ знав, що ми не, як каже колишній президент Америки Трамп, готові віддати якісь російськомовні регіони Росії. А навпаки, маємо звільнити всі регіони, бо ми російськомовних регіонів не маємо. В нас, очевидно, була колонізація, були регіони, де російська була поширенішою, але лише внаслідок колонізації. Ми всі сильна українська нація, про це світ має дізнатися, і інакше, як через культуру, він про це не дізнається.
Які б теми не піднімалися, в принципі, на форумах, а є велика роль, власне, не самих там тем, а людей, які беруть участь у цьому обговоренні, людей, які допомагають бути більш продуктивними в форумах, і кожен може ем, почути, побачити, кого на цьому форумі, з ким можна буде поспілкуватися з тих людей, які можна назвати лідерами думок.
Ну, в першу чергу я би хотіла е, сказати, що ми нашим творчим куратором форуму є Ростислав Держипільський, головний режисер Івано-Франківського національного драмтеатру, лауреат Шевченківської премії, і він такий і духовний творчий натхненник. І в рамках форуму буде спеціальна постановка вистави «Нація» за романом Марії Матіос. А також до нас приїде, наприклад, Ельміра Аблялімова, і ми зачіпимо питання кримсько-татарської культури, яке є важливою складовою української, української культури. У нас буде пані Мирослава Барчук, Барчук. Крім того, вона, крім що візьме участь в дискусіях, вона представить фільм свій «Какая разніца». В ЦИК буде презентація цього фільму, і буде Михайло Крупієвський, який представить, і це прем'єра для Івано-Франківська, фільм «Чубай говорити знову». В нас включиться до нас Мирослава Гонгадзе, наша головна кураторка нашої книжкової програми і е, того компоненту Віа Карпатія, яке називається «Слово війні», а це є, по суті, форум військових письменників. Це Тетяна Пилипець, відома волонтерка, директорка Львівської бібліотеки імені Іваничука. Е, в нас буде Анжеліка Рудницька, яка буде ведучою мистецької частини форуму, а також теж буде брати участь в панелях і багато-багато інших. Можна подивитися на віа карпатія крапка орг і оглянути всю програму і вибрати свої події, які нам найцікавіші, щоб прийти.
Ви сказали, згадали про фільм, який називається «Какая разніца», але це далеко не один фільм, який буде теж представлений. І, пане Микола, ви будете представляти свій документальний фільм, який називається «Церква без Христа. Діяльність Російської православної церкви має бути заборонена». І, власне, буде дискусія стосовно цього питання.
Це дуже актуальне питання, але актуальне питання, воно вже далеко не одне навіть століття, я би так сказав. Ще відколи в сімнадцятому столітті російська церква зайшла в Україну, навіть за часи Пилипа Орлика була спроба від'єднати Українську православну церкву від Московського патріархату, але тоді не вдалося. Ці спроби були регулярними. Зараз ми дуже на такому близькому кроці, фактично, до того, щоб це реалізувати. Це буде чергова спроба, чи все-таки в нас є якісь тенденції і передумови, що дійсно це питання буде закрите в Україні?
Ну, я з задоволенням слухаю ваші історичні програми і дивлюся. І, очевидно, ви абсолютно вірно сказали, що е, українська церква була під московською, зараз вже не є. Тому що ми це зреалізували. Зреалізували перед отриманням Томосу, коли синод в Константинополі це наше підпорядкування фактично скасував, і була створена українська канонічна церква, Константинополь видав відповідний томос. Всі, хто хотів з різних церков православних в Україні, об'єдналися і визнали цей томос. Але є група, секта або ж громадська організація, найбільша в Україні, яка фактично далі виконує вказівки Кирила Гундяєва і є частиною російської церкви. От наше завдання зараз цю поповину розрубати. А далі вони, очевидно, можуть або бути якоюсь просто незалежною церквою святого Онуфрія, або визнати Томос і приєднатися до П Ц У, це вже їхній вибір. А те, що це потрібно роз'єднати і потрібно припинити діяльність цієї антиукраїнської громадської організації в час війни, мені здається, в мене особисто і в дуже багатьох, з ким я спілкуюся, не викликає жодних сумнівів, і тим більше, що це питання національної безпеки. І про це ми, ми зробили фільм, тому що в нас на Віа Карпатії буде справді, ви, і ви, і Ярина, згадали цілу низку фільмів, і фільм Барчук, і фільм Крупієвського за участю Тараса Чубая, який там буде, а знімався там Жадан. Я принагідно всіх запрошую Франківську подивитися, прийти на фільм «Чубай говорити знову», так само, як і мій фільм, який, в принципі, зроблений як е, реальна класна документалістика. Я пишаюся цією роботою. Мені здається, вони будуть цікаві і франківцям, і згодом їх зможуть побачити в мережі інтернет загалом всі українці.
У цьому форумі, власне, буде багато різних заходів, лекцій, публічні дискусії, зустріч з військовими письменниками, але там буде ще і, зокрема, нагородження, премія. І коли я побачив, яка премія, я собі вирішив трошки прогуглити, тому що це премія Станіслава Вінценза, це польський письменник. Я, скажу чесно, можливо, до свого сорому, трошечки не знав про нього багато, я перегуглив, передивився, і виявляється, що любити Україну, любити Гуцульщину можна не тільки, якщо ти українець. І чому саме вибір впав на цього польського письменника і, можливо, трошечки більш детально розказати нашим слухачам?
Ну, премія в нас називається «За гуманістичне служіння», за діалог між народами. Станіслав Вінценс справді був поляком за походженням, хоча його мама була з давнього українського роду, як всюди в нас в горах, в нього було, було і вірменське коріння, і українське коріння, і польське коріння, але писав він польською мовою, при тому, що першою рідною мовою була українська.
Його няня Палагна Сліпенчук-Рибенчук вчила його говорити українською мовою, і вона казала, що ти маєш говорити людською мовою, а панську потім вивчиш. Власне, так і сталося. І він писав тою панською, щоб побільше про нього дізналися, але він, по суті, автор е, ледь не єдиного українського епосу, тому що «На високій полонині» – це твір про українців, про українські реалії, написаний з любов'ю до українців, до гуцулів, до гуцулів українців. Але це справді фантастична робота. Він потім змушений був емігрувати після того, як радянська влада е, приєднала до себе території, окуповані тоді в Польщі, зараз це е, Україна, і він тікав від тієї радянської влади. Ми там будемо презентувати, до речі, його книжку «Діалог з совєтами», тому що він, коли був ув'язнений, після цього написав дуже класну і дуже круту книжку про цей період. Ми переклали її українською мовою. Вінценц – це людина, яка показує, як мають будуватися стосунки між націями зараз. Це поляк, який позбувся роботи через те, що захищав українців і виступив проти політики польського уряду щодо українців. Він брав участь у вході в Київ, брав участь в переговорах між Пілсудським і Петлюрою, виступав за українсько-польське поєднання, і тільки коли, коли тільки бачив, що цьому поєднанню загрожує якась шовіністична політика польської влади, відразу виступав проти, страждав проти цього. Був інтелектуалом, був кращим другом і ментором для Чеслава Мілоша, лауреата Нобелівської премії, великого польського поета, був надзвичайно відомим філософом. До нього в Карпати, в Бистрець приїжджали всі, починаючи від Романа Ролана і закінчуючи швейцарськими філософами, і він знайомив і закохував їх в Україну. Тому не випадково ми вибрали цю абсолютно недооцінену постать, бо це постать нашого європейського майбутнього. Чеслав Мілош колись написав таку книжку «Родинна Європа» і казав, що це відчуття родинної Європи, а він сам був з півночі Польщі і з Литви. Тобто він себе таким, для нього родинна Європа була Литва, для його кращого друга Вінсенза це була Україна. І вони пояснювали, що всі ми живемо в одній Європі, яка складається з таких малих батьківщин, багатих різними культурами. І тому премія його імені.
Друзі, я думаю, що такі якісь тенденції, які вже спостерігалися на початку двадцятого століття, коли українці з поляками хотіли мати щось дуже спільне і хороше, вони потім якось трошечки почали тріщати по швах, щоб цього разу такого ні в якому разі не відбувалося. Ну і від таких, знаєте, абстрактних питань в плані того дискусій, ми перейдемо до трошки більш практичного. На завершення питання. Під час форуму будуть різні заходи, буде заходи, де вхід вільний, але є заходи, де, відповідно, є попередня реєстрація, тобто наші слухачі зараз слухають, вони цікавляться, вони хочуть доєднатися. Як це зробити? Тобто, чи ще є можливість зареєструватися і через які ресурси це можна е, зробити?
Ми запрошуємо всіх заходити на віа карпатія крапка орг, і там щодо кожного заходу є можливість зареєструватися і взяти участь. Реєстрація ще відкрита, так що запрошуємо. І найголовніше, що зустрічі з нашими військовими письменниками будуть відбуватися абсолютно наживо біля, на площі біля драмтеатру. Буде спеціальна дитяча програма «Фоє драмтеатру», тому якщо ви хочете прийти родинами, ми дуже запрошуємо і будемо спільно проживати ось цей наш досвід війни і творчості. Вхід на фільми теж є вільним, і найголовніше, напевно, що я закінчу, що форум відбувається, ну, ми так і кажемо, що під захистом наших військових. Водночас ми будемо збирати, і зараз розпочали збір на прилади нічного бачення для хлопців з Верховинської підрозділу територіальної оборони, які зараз знаходяться на півдні в гарячих точках. Тому як буде ваша можливість, то всюди будуть розміщені ку ар-коди, і ми закликаємо вас долучитися.
Друзі, ну і я нагадую ще раз для того, щоб ви долучалися. Нагадаю, місто Івано-Франківськ чекає на вас усіх, на всіх слухачів радіо еф ем Галичина, де б ви зараз нас не слухали, чи це Тернопіль, чи Луцьк, чи Рівне, чи Львів, чи інші менші чи більші міста. Приєднуйтеся до форуму тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого жовтня. Віа Карпатія відкриває свої двері для всіх тих, хто небайдужий до української культури і української традиції. Ну а в нас в гостях сьогодні були Микола Княжицький, народний депутат України та ініціатор форуму Віа Карпатія, та Ярина Ясиневич, директорка форуму Віа Карпатія. Дякуємо за вашу роботу.
Дякуємо.
Дякуємо.